Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжимо огляд курсу географії восьмого класу за програмою Нової української школи. Отже, почнемо урок. Грунт – це особливе природне утворення, яке формується при взаємодії літосфери, атмосфери, гідросфери і біосфери. У ньому живі організми та гірські породи поєднуються в єдине цілісне утворення. До відома, ґрунт – це верхній відносно пухкий родючий шар земної кори. Утворення ґрунтів – складний процес, що триває сотні років. Він відбувається в результаті спільної дії всіх чинників ґрунтоутворення. Клімат є головним чинником ґрунтоутворення. При зростанні температури і кількості вологи, інтенсивність фізико-хімічних і біологічних процесів у ґрунті теж зростає. Клімат також впливає на інші чинники ґрунтоутворення – рослинний і тваринний світ, ґрунтові води, ґрунтоутворювальні породи тощо. Грунтоутворювальна або материнська порода є тією гірською породою, на якій формується ґрунт. Мінеральна частина у переважній більшості ґрунту становить дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків їхньої маси. Виділяють дві основні функції материнської гірської породи у ґрунтоутворенні – формування складу ґрунту підстильної породи. Склад гірських порід визначає хімічний і мінералогічний склад ґрунтів. Наприклад, родючі ґрунти формуються на лесах, а на пісках вони бідні на поживні речовини. Зелені рослини і бактерії синтезують органічну речовину. Після завершення життєвого циклу рослин частина біомаси у вигляді кореневих залишків та залишків листя, стебел щорічно повертається у ґрунт. У його верхніх горизонтах утворюється органічна речовина. Разом з біомасою в ґрунтах акумулюється сонячна енергія. Температура ґрунту відіграє важливу роль у багатьох процесах, які відбуваються в ньому, таких як хімічні реакції та біологічні взаємодії. Це включає такі важливі процеси, як проростання насіння, діяльність комах та мікроорганізмів, які живуть у навколишньому середовищі, а також швидкість руйнування решток рослин і тварин.
У ґрунтах, що мають рослинний покрив, відбуваються активні біологічні і хімічні реакції, тому в них накопичується родючий шар. До відома, п'ятнадцять тонн ґрунту щороку проходить через одного дощового черв'яка. Вплив рельєфу позначається головним чином на перерозподіл тепла і вологи, які надходять на поверхню суходолу. Від нього залежить глибина залягання ґрунтових вод. Ґрунти на схилах пагорбів, як правило, не глибокі через втрати родючого шару під час інтенсивного танення снігу, дощів, сильних поривів вітру. Ґрунти на вершинах пагорбів зазвичай глибокі, але світлішого кольору, через вимивання з них легкорозчинних речовин. Ґрунти в долинах, як правило, глибші, темніші, родючіші. Це пов'язано з накопиченням гумусу, який змивається до долини з її схилів. Процес ґрунтоутворення відбувається набагато швидше в теплому і вологому кліматі. У холодному кліматі вивітрювання ускладнюється і розвиток ґрунту триває набагато довше. З плином часу процеси вивітрювання впливають на основний матеріал ґрунту, розщеплюючи та розкладаючи його. Наприклад, ерозія схилів пагорбів постійно видаляє матеріал, що перешкоджає розвитку ґрунту. Уздовж русел річок часто відкладається новий осад, коли річка розливається на свою заплаву під час повені. Постійне додавання нового матеріалу відновлює процес утворення ґрунту. Мінімум п'ятсот років необхідно для формування двох з половиною сантиметрів гумусу. Важливим чинником ґрунтоутворення є господарська діяльність людини, переорювання ґрунтів, внесення добрив, вирубка лісів тощо. Людина може впливати на ґрунти цілеспрямовано, покращуючи їхню родючість чи зумовити їхнє руйнування. З розвитком господарської діяльності урізноманітнюється і посилюється вплив цілеспрямованої економічної діяльності на стан ґрунтів. Люди вирощують культурні рослини, видобувають корисні копалини, зберігають відходи на різних земельних ділянках. Таким чином має місце різне господарське використання земельних ресурсів.
Основна властивість ґрунту – родючість. Під родючістю розуміють здатність ґрунту забезпечувати рослини поживними речовинами, водою, киснем для їхнього росту і розвитку. Тому важливе значення має механічний склад ґрунту – піщаний, глинистий чи кам'янистий, а також його структура. Ґрунти, які мають пухку структуру, легко вбирають вологу і збагачуються киснем. Для вирощування рослин найбільш сприятлива зерниста і грудкувата структура. Це зумовило використання різного сільськогосподарського реманенту. Для вирощування зернових використовують трактори, сівалки, а городини – лопати, сапи тощо. Вони переміщують ґрунтові горизонти на різну глибину. Перші землероби в Україні вирощували зернові культури у долинах річки Дністер і Південний Буг. У процесі утворення ґрунту виникають ґрунтові горизонти. Кожен горизонт приблизно однорідний за складом, властивостями, структурою, кольором. Сукупність ґрунтових горизонтів утворює ґрунтовий профіль. Найціннішим є верхній гумусовий горизонт, який є родючим. На замітку. Ґрунтовий профіль – це вертикальна будова ґрунту від поверхні до материнської породи. Потужність ґрунтового горизонту змінюється від кількох сантиметрів до декількох метрів. На родючість ґрунту великий вплив мають рослини, мікроорганізми і тварини, які заселяють верхні його горизонти до двадцяти-сорока сантиметрів. Природні умови території України різноманітні, тому існують різні зв'язки між компонентами природи. Це різноманіття взаємозв'язків визначає і типи ґрунтів. Більшість чинників ґрунтоутворення, крім рельєфу, змінюється зонально з півночі на південь. У тому ж напрямку змінюються ґрунти. Широтна зональність типів ґрунтів поширена на рівнинній частині вітчизняної території. У горах типи ґрунтів змінюються від підніжжя до вершин, тобто вертикальна зональність. Також у долинах великих річок сформувались азональні алювіальні ґрунти на наносах родючого мулу. Окремий тип ґрунтів сформувався у великих болотних масивах на півночі України – торфові ґрунти та на заливних луках – лучні ґрунти.
На рівнинній частині України поширені такі основні типи ґрунтів: дерново-підзолисті дернові, буроземи, сірі, світло-сірі й темно-сірі, лісові, чорноземи типові і лучно-чорноземні. Різні типи ґрунтів займають різну площу. На території України переважають чорноземи шістдесят відсотків ґрунтів, що займають найбільшу родючість серед усіх вітчизняних ґрунтів. До відома, у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році повний профіль чорнозему з території сучасної Полтавської області отримав золоту медаль на всесвітній виставці у Парижі та визнаний як еталонний зразок найродючішого типу ґрунту на планеті. Солончаки на півдні держави є антиподом заболочених ґрунтів на її півночі. Тут надлишок натрію, хлору, сірки, що унеможливлює вирощування культурних рослин. Розміщення основних типів ґрунтів на території України відображено на карті ґрунтів. На замітку. Карта ґрунтів – це тематична карта, яка показує розміщення зональних типів ґрунтів на певній території. Кожному типу ґрунту відповідає певний колір на карті. Ґрунти гірських територій відрізняються від рівнинних меншою потужністю профілю і підвищеним вмістом уламкового матеріалу. Карти ґрунтів масштабів одна стотисячна, одна п'ятсоттисячна характеризують ґрунти країн, областей, районів. Їх використовують для природного і сільськогосподарського районування, державного обліку земель, вибору сільськогосподарських культур для вирощування. На цьому ми з вами завершимо огляд нашої з вами сьогоднішньої теми. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!